Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо, як практикуючий християнин може посвятитися Божій любові. В католицькій церкві є таке розуміння, таке набожество, як посвята Христовому серцю. Посвята Христовому серцю – це і є посвята Божій любові. Це пояснення є для скептиків, які керуються не Божою мудрістю, а диявольською глупотою, через яку диявол старається висміяти набожество до Христового серця, кажучи, що серце – це тільки орган людини. Як вони скептично висміюють набожество до Христового серця, кажучи, може ще нирки і печінку будете почитати. Цей їхній скептицизм вказує на їхню глупоту, на їхнє тілесне мислення. Там духовного мислення немає, і немає в їхньому серці Бога. Бо навіть і по тілесному мисленню кожна здоровомисляча людина, яка має розумне логічне мислення, розуміє, що матір свою люблячу дитину любить серцем, а не ниркою, печінкою. Тому серце людини і ототожнюється з любов'ю людини, а також з любов'ю Ісуса Христа, тобто Бога. Греко-католицька церква прийняла набожество до Христового серця від католицької церкви, тому що прийняла всі правди віри католицької церкви. Тому ми і називаємося греко-католики, а не греко-православні. Але, на превеликий жаль, греко-католицька церква розкололася. Проте подбав диявол через агентів Московської церкви. Так, ще в підпіллю греко-католицької церкви Московська церква внедрила в підпілля греко-католицької церкви своїх агентів. В результаті, як греко-католицька церква вийшла з підпілля, і зразу об'явили греко-католики, тобто в лапках, що вони є православні. І ці агенти Московської церкви зробили таку заяву, що ніякого підпілля не було. Це був брак священників, скриваючи правду про те, де поділися греко-католицькі священники, що їх бракувало. А ці агенти московські, вовки у овечих шкурах, руками Комуністичних енкаведистів, правдивих священників, греко-католиків, які не згодилися співпрацювати з диявольською церквою, з диявольською політикою, з тими комуністичними енкаведистами, їх усіх по тюрмах порозсаджували, в Сибіри повивозили, багатьох повбивали, а багатьох, на превеликий жаль, і завербували на службу комуністичній церкві московській. І після підпілля об'явили, що ми є православна греко-католицька церква. Точно так, як в політичному сенсі. Росія об'явила, що ми є російська Україна, але державні політики спам'яталися і зрозуміли, що це абсурд, що Україна має бути українською, а не російською. Але, на превеликий жаль, церковні діячі і не хочуть, і не можуть зрозуміти цього, що зрозуміли державні діячі. І далі твердять, торочать, що ми є православні греко-католики. Може, через то, що московські православні діячі, агенти, заполонили греко-католицьку церкву в більшій мірі, ніж державу. І в державі ще йде чистка. Виганяють цих московських агентів, а в церкві чистки немає. Ці агенти московської церкви почувають себе як дома, і ніхто до них не має справи, бо державі байдуже, що твориться в греко-католицькій церкві, що там московські агенти почувають себе в повній силі. І цей прошарок християн, греко-католиків правдивих, і духовенство, тобто священиків правдивих, ці агенти московські жорстоко переслідують, суспендують їх імені церкви греко-католицької, переслідують і називають злочинцями, і обертають правду на брехню, підмінюючи правду брехнею. І говорять, якщо греко-католик, то православний, а якщо не православний, то не греко-католик. А греко-католики, які сповідують правди, віри матерної церкви католицької, де поділися? Вони поза греко-католицькою церквою, а верніше поза Московською православною церквою, яка твердить, що греко-католицька церква – це російська московська церква. Це аналогічне твердження, що ми є російські українці. І тепер Росія визволяє російських українців від держави України. Мало того, стараються московські агенти навіяти, напустити тумана в голови українцям, що такої держави, як Україна, не існує. Ми всі є росіяни, українські росіяни. І, на превеликий жаль, є українці, які вірять ті московські нісенітниці. І чому вірять? А через московську церкву, через тих московських агентів, які проникли в греко-католицьку церкву і українську державу. Це я трошки розкрив політичну сторону церкви греко-католицької і української держави. Тепер продовжимо про духовну, про Божу сторону греко-католицької церкви, тобто про набожество до Христового серця, до Христової любові. Набожество до Христового серця, до Божої любові об'явив сам Ісус Христос монахині католицького монастиря чину відвідин Найсвятішої Діви Марії, сестрі монахині Маргариті Марії Алякок. Це було двадцять сьомого грудня тисяча шістсот сімдесят третього року. Тоді, коли сестра Марія молилася перед найсвятішими тайнами в монастирській каплиці. Ісус являвся сестрі Марії кожної першої п'ятниці місяця і просив, щоб католицька церква Христова запровадила набожество до серця Христового, тобто до Христової любові, щоб в ніч з четверга на п'ятницю з початку місяця люди відправляли святу годину адорації, тобто винагороджували Господу Богу за гріхи світу. В цей час люди, практикуючі християни, греко-католики і католики, повинні щомісяця щиро сповідатися і причащатися Євхаристійним Ісусом. Через те Бог простить багато кари цим людям, які посвятили себе серцю Христовому, тобто Божій любові, які відбувають перші п'ятниці, відправляючи святу годину в церкві або дома. Люди, практикуючі християни, якщо хочуть посвятити себе Христовому серцю, Христовій любові, добре почати з дев'ятниці. Є дев'ятниця до серця Христового, до Божої любові Христової. Практикуючий християнин дев'ять місяців кожну п'ятницю сповідається, причащається Євхаристійним Ісусом. Про цю дев'ятницю дев'ять місяців добре описано в книжці «Велика Обітниця». Християнин, який правильно виконав дев'ятницю до серця Христового, до Божої любові, Він має твердий захист від самого Бога, від самої Божої любові. І диявол дуже рахується з таким християнином. Такий християнин є вище від диявола, сильніший від диявола, бо він поєднаний з Божою любов'ю, тобто Святою Тройцею, з Богом. Тепер розкажу вам, як диявол спокушає вже цих людей, які посвятили себе серцю Христовому, Христової любові. Кожний практикуючий християнин добре знає, що Бог є в трьох особах – Отець, Син і Дух Святий, і всі троє одно. Бог у Пресвятій Тройці єдиний має такі критерії – любов, милосердя і справедливість. І всі троє також одно. Існує така Божа, духовна і душевна формула, яку добре розуміють і знають ті люди, які народилися наново з Божого Духа. Вона звучить так: Отець плюс Син плюс Дух Святий дорівнює Бог. І далі. Любов плюс милосердя плюс справедливість дорівнює Божа мудрість, Божий Дух. Тепер розважмо, як співпрацює любов, милосердя і справедливість Божа. Відносно святих і праведних, Божа справедливість любляча і милосердна. Також Божа справедливість і милосердна до тих грішників, до того грішника, який твердо покаявся і поправився. Так, перше Бог йде до грішника з любов'ю і милосердям. Якщо грішник любов і милосердя потопче, тобто не розкається і не поправиться, тоді зустрінеться з Божою справедливістю. А Божої справедливості неможливо відкинути. Обов'язково грішник зустрінеться з терпінням, а терпіння – це є наслідки гордого зарозумілого гріха. Диявол брехливий, підступний, він добре знає, що таке любов, милосердя і справедливість. Він знає це на основі критерії Бога, всі Тройці Єдиного. Але диявол перший не послухався Бога і потоптав любов і милосердя, і перший зустрівся з Божою справедливістю, через яку отримав справедливий засуд, втратив Царство Небесне і успадкував вічне пекло. Як добре знаємо, що диявол брехач і душогуб від початку. Так, з самого початку диявол збрехав Адамі і Єві.
Він Єві і Адаму говорив про милосердя Боже, про любов, але цинічно промовчав про Божу справедливість. В результаті Адам і Єва також зустрілися з Божою справедливістю. І бачимо наслідки після гріховні через Божу справедливість. А це є втрата Божої ласки, Божої слави, тобто Царства Небесного. А диявол по сьогоднішній день використовує свою брехливу тактику, брешить і губить душі. Він сформував багато фальшивих церков, тобто всякої єресі, всяких сектантів, і кожна фальшива церква вчить, що не треба клякати перед Богом при святій Тайній Євхаристії, що не треба скромно, пристойно одягатися, йдучи до церкви. Одягайтеся в розпусний, безбожний, спокушаючий одяг, тобто штани, без хусток, без покритої голови, маю на увазі, напівголими, тобто одягайтеся в одяг повій розпусниць. Не бійтеся грішити навіть содомськими гріхами. І на даний час священники в Христовій Церкві, які не народилися наново з Духа, які є фальшивими християнами, захищають такі гріхи, такі розпусні моди і чим мотивують, що Бог милосердя, Бог любов, Бог все простить, не бійтеся грішити. Але про Божу справедливість вони замовчують, бо диявол не дозволяє їм відкривати Божу справедливість. І вони виконують волю диявола, хто свідомо, а хто несвідомо. Фальшивим християнам, звісно, подобається така віра, бо вони і так в такій вірі, безбожній, фальшивій живуть. Вони люблять Боже милосердя, бо через Боже милосердя можна отримати прощення гріхів. Також вони люблять любов, бо через любов вони можуть попасти в Царство Небесне. Але вони не люблять справедливості, бо через справедливість можна попасти до пекла. Тому і оминають справедливість і не люблять про неї говорити. Тобто, ніби справедливості не існує. І так виникли фальшиві церкви без Божої справедливості, які є фальшивими. І тепер робимо висновки. Та як Бог не є правдивий без Отця, Сина, Святого Духа, тобто Святая Тройця, так само і Божі критерії не є повні, не є правдивими без любови, милосердя і справедливості. Любов, милосердя і справедливість ніколи не перечуться, а тільки взаємодіють, бо всі троє є одно.
Боже милосердя не може людині простити без згоди Божої справедливості, а любов не може пустити людину в Царство Небесне без згоди Божої справедливості і Божого милосердя. Диявол дуже боїться набожества до Христового серця. Чому? Бо через Христове серце, через Божу любов дуже багато християн навернулися, покаялися і спаслися. Тому диявол через своїх слуг, вовків в овечих шкурах, через наймитів, які зараз працюють в Божому винограднику, Божій церкві, підміняє свято набожество до Христового серця. І зараз пишуть календарі не Христове серце, а чоловіколюбця. Звісно, і забороняють святкувати свято Христового серця, а просто перевести цей день як звичайний робочий день буденний. Щоб зрозуміти цю науку в Божому Дусі, треба кожному мирянину, християнину, практикуючому шукати правду і народитися з Божого Духа. Хто шукає, той знайде. Слава Ісусу Христу!